Слава Ісусу Христу, дорога церква. Тиждень проходить, і ми останній день робочий, кожен думали, як направляти свої стопи. Чи додому відпочивати, чи прийти в дім молитви на молитовне богослужіння, щоби говорити із нашим Творцем. Як було сьогодні вже зазначено, наш Бог, Він не видуманий Бог, а Він живий і реальний, який відповідає на молитви дітей своїх. Слава нашому Богові! І вірю, що з таким настроєм ми сьогодні прийшли, щоби говорити із Ним і чути, що скаже Бог до наших сердець. В Якова написано такі слова. Чи страждає хто з вас, нехай молиться. Чи тішиться хтось, хай співає псалми. Сьогодні в богослужінні ми і молимось, і співаємо псалми. В цей період, який ми живемо, в нас кожного доля по-різному проходить. Хтось сьогодні радість має, хтось щось придбав, тішиться, прийшов в дім молитви подякувати Творцю, відповів на молитву. Наш Бог. Хтось сьогодні почув погану звістку, хтось захворів і прийшов в дім молитви із сумом, щоби звернутися до Бога, щоби милість Він явив до, до своєї долі, до нашої долі. І кожен із нас по-різному прийшов і оцінює це зібрання. Слухаючи слова, які з Біблії читаються, кожен по-різному приймає до свого серця. Але Бог, Він створив церкву, щоби ми, як один організм, підтримували один одного. Слава нашому Богові! І сьогодні Бог говорить до наших сердець, щоби нам не бути байдужими до когось, до, до ріднього свого, до сестри чи брата, але щоб ми на руках молитви несли і благословляли, і підтримували. За милості Божі хочу згадати те, яке Бог являв в моєму житті. Коли Господь оздоровляє від хвороб, від невиліковних хвороб, то ми часом дивимося на ту людину, на ту особу, як свята людина. Бог відповів на молитву, він оздоровлений. Але, браті і сестри, реально, якщо подумати, Бог відповів на молитву церкви і дав для тої чи іншої душі оздоровлення. Так було в моєму житті. Я народився в багатодітній сім'ї, нас було семеро і є семеро, п'ять сестер, я з братом двойнята. Ми народилися повноцінно здорові, і нас було все добре. Але в п'ять років, коли ми з ним були малі ще і гралися, і ми стрибали з дивану, з ліжка, і коли я пригнув, мені сильно заболіло в бедрі, і батьки подивилися, що сильні болі, і завезли мене в лікарню. Обстежили, поставили діагноз. Хвороба Пертеса, інвалід.
Батьки питали, а що це таке? Кажуть, коли в бедрі не стає жидкості, стирається яблучко. І цей процес настав. В нього стерлася кост, костомаха, і він ходити не буде. Пройшов курс лікування, написали групу і відправили додому як інваліда. Браті і сестри, чи хіба будемо мовчати? Хіба будемо носити тільки в собі цю біль, і буде сім'я, щоб дивилася тільки на, на мене, як на інваліда? Я не міг ходити, мені придбали милиці, щоб я на них ходив, і воно звикалося. Я став на них ходити, як на власних ногах. Але Біблія каже, коли хто хворіє із вас, нехай покличе пресвітерів церкви. І вони, помазавши оливою, і молитва віри вздоровить хворого. Так було здійснено надо мною. Помолилися, але вставши рано, я знов взяв милиці свої і пішов. Ми під сумнів не ставимо Слово Боже, але віримо, що як Богу до вподоби, до вподоби Він так буде відповідати. І проходив ще певний період часу. А є такий текст Слова Божого, каже, а церква ревно молилася Богові. А церква ревно молилася Богові. У нас маленькі діти в домі молитви, в служінні носять записки до пресвітера. І я брав милиці теж, бо був малий, хотів теж носити, і на милицях ішов. І мій тато дивився на мене і казав, Господь, я є свідком того, як ти відповідаєш через мене на ін... для інших дітей, для інших людей, як ти оздоровляєш від невиліковних хвороб. Але в мене в сім'ї інвалід, в мене в сім'ї є каліка. І ці молитви, знаєте, вони лилися в небо. Господь, чому я це проходжу? Я коли чую, як брат свідчив про те, як він молився за жінку, знаєте, приємно свідчити, але важко проходити. Приємно вставати і свідчити про те, як Бог чудеса являє, але в той період, як важко пройти це, щоб здійснилась перемога. Тоді ми стаємо на коліна і кажемо, Боже, додай мені віри, допоможи моєму невір'ю. Ми тоді просимо Господа, і Він відповідає. Бог по-різному відповідає, якщо ми відкриємо Євангелію, прочитуємо сторінки Слова Божого, Він, будучи ще в тілі, Ісус, Він відповідав по-різному, одному намастив очі, і той почав бачити, іншому сказав слово, і стала людина здорова. І в період, який ми живемо, тож Ісус, Бог, Він не діє однаково, Він діє так, як йому до вподоби. І в моєму житті так було. Проснувся я рано вранці, мої батьки поверталися з міста, і дивляться, як я з братом двоє бігаємо ногами. Я без милиць. Я питав тата, тат, як вже я підріс, кажу, тат, а як це, яке це чувство у вас було, коли ти молишся, проходять місяці, і тут бачиш результат, а потрібна віра.
Тато каже, синок, коли ми під'їхали з мамою і бачимо, як ви двоє бігаєте, тоді питання віри стояло. Або сказати, візьми милиці свої і ходи на милицях, або віднеси їх. І каже, ми сильно молилися, в машині були, каже, сильно молилися, Боже, дай нам повірити те, що ми бачимо. Пам'ятаєте, як за Петра церква молилася? Він прийшов, стукає в калітку, а вони ще перепитують, хто це. Так ви ж молитесь, щоб його звільнили з в'язниці. І він вже стоїть рядом, але ще не вірять. І подібна ситуація, і каже, тато, ми молилися, Боже, дай нам віри. І з тих пір, брати і сестри, слухачі Слова Божого, з тих пір я ходжу ногами своїми. Слава нашому Богові! Він діє, як бажає, але Він чує молитви наші. І був час, коли я в дев'ятому класі їздив за школу, біга, по бігу кілометр, в Клевань приїжджав. Я дивувався, казав, Господи, це чудо Твоє, що ноги мої ходять. Це чудо Твоє, що я можу бігати. І був час, оце рік назад, певне обстеження проходив, і обстежували мої суглоби, мої бедра, провіряли всі костомахи. І на снімку я приношу доктору вже снімок. Кажу, гляньте на снімок, що ви бачите на нього? Він каже, ти здоровий, не бачу нічого. Я кажу, Господи, живий ти. Відповідаючи на молитви свого народу, слава нашому Богові. Браті і сестри, це не за святість мою, але по молитві народу Божому Він відповідає, слава нашому Богові. І, можливо, ти сьогодні прийшов в розпачі, можливо, ти прийшов і кажеш, Господь, чи почуєш ти мене? Сьогодні Господь говорить до нас, щоб ми говорили свої проблеми серед народу Господнього, щоб кожен, хто почує, молився і прийде відповідь. Я хотів би деякі тексти нагадати нам перед молитвою, щоб віру зміцнити у нас, які говорять так. Послання до Филип'ян, четвертий розділ, десятий вірш. Я вельми потішився в Господі, що справді ви вже нових сил набули піклуватись про мене, пише апостол Павло. Ви й давніш піклувалися, та часу сприятливого ви не мали. Не за нестатком кажу, бо навчився я бути задоволений з того, що маю. Умію я бути в покоренні, умію бути у достатку. Я привчився до всього і в усім, насищатися і голод терпіти, мати достаток і бути в недостачі. Я все можу в тім, хто мене підкріпляє в Ісусі Христі. Тож ви добре зробили, що участь взяли в моїм горі. І знаєте ви, филип'яни, що й на початку благовістя, коли я в Македонії вийшов, не прилучилася жадна церква до справи давання і приймання для мене, самі тільки ви. дев'ятнадцятий вірш. А мій Бог нехай виповнить вашу всяку потребу за своїм багатством у славі у Христі Ісусі. Брати і сестри, Апостол Павло пише післання до Филип'ян, будучи у в'язниці, і ноги були вже в кайданах. Але при тому не в розпачі серця свого і своїх думок, але підбадьорений духом він пише післання до Филип'ян. І він згадує пройдену дорогу. Був час, коли до нього Ісус явився, він почав проповідувати Євангелію, і филип'яни покаялися. І він пішов відкривати далі церкви, і филип'яни, вони, відкри... вони були відкриті серцем для апостола Павла і підтримували його у служінні. Вони були молитовниками, вони дивилися, що є, що бракує для Павла, і підтримували його. І апостол Павло, він описує цю ситуацію і каже, я розумію, що й були часи, коли ви не змогли, не мали змоги мене підтримувати. Але я... Але я радію тому, що ви стоїте в вірі. І каже, будучи в кайданах, я день і вночі молюся за вас. Слава нашому Богові! Ті, хто увірували в Ісуса Христа, ті, хто проходять Його дорогою, навіть коли приходить і долина смертної темряви, ми її проходимо із потіхою від Ісуса Христа. І Він знає, що филип'яни моляться за нього. Друге послання він пише до Тимофія, друге соборне послання до Тимофія з першого розділу такі слова: «Дякую Богові, якому служу від предків чистим сумлінням, що тебе пам'ятаю я завжди в молитвах своїх день і ніч. Я бажаю побачити тебе, пам'ятаючи сльози твої, щоб наповнитись радістю». Тимофій, він був дуже молодий. Апостол Павло називає його сином своїм, бо він розумів, вони певне служіння несли. І приходить час, апостол Павло пише із в'язниці до Тимофія і каже, я бажаю побачити сльози твої. Тому що, як ми розлучалися, я знаю, каже, що віру, яку ти маєш, вона є сильна. Я пам'ятаю бабу твою, яка проходила, яка мала нелицемірну віру. Я пам'ятаю маму твою Євнікію, і певен же я, пише апостол Павло, що ця віра в тобі. Браття і сестри, як приємно апостолу Павлу було служити з такими служителями. Як приємно йому було приходити в дім молитви, приходити в ті общини, де люблять Господа. І будучи в в'язниці, він пише до них, бо ці люди були підтримкою в час горя. п'ятнадцятий вірш. Ти знаєш оце, що відвернулись від мене всі, хто в Азії, і між ними Фігел та Гермоген. Хай Господь подасть милосердя Онисифоровому дому, бо він часто мене підкріпляв і кайданів моїх не соромився. А коли він до Риму прибув, шукав мене пильно й знайшов. Хай Господь йому дасть знайти милість від Господа в день той. Скільки ж він послужив був в Ефесі мені, ти відаєш краще. Браті і сестри, апостола Павла, ми так дивимося на цих мужів, на апостолів, нам здається, що їхня вся дорога була на висоті, що вони були потужні завжди, і їм не треба було підтримки. Але коли ми читаємо післання, ми бачимо, наскільки ці люди, наскільки апостоли, вони нуждалися в підтримці.
І пише до Тимофія, каже, коли в в'язницю я попав, багато хто покинули мене. Нецікавий я став для них. Коли я був на свободі, коли через мене Ісус діяв, коли я оздоровляв хворих, натовпи ходили за мною, багатьом я цікавий був. Але будучи в в'язниці, той же Павло, він каже, багато хто відрікся від мене, відхилили лице своє. Але я дякую Онисифоровому дому, сім'ї, родині, яка знайшла мене і піклувалася про мене. Браті і сестри, можливо, ти сьогодні проходиш долину і кажеш, Боже, хто мені поможе? Хто підтримає мене? Хто, хто буде молитися за мене? Хто на руках молитви буде нести молитву до неба? І приходимо до молитви в розпачі серця. Але тут зібрався народ, який готовий нести на руках молитви. Алілуя. Тут зібралися ті, хто любить молитися. Тут зібралися ті, хто любить взивати до Всевишнього. І він відповідає. Коли ми згадуємо те, що написано в Євангелисти пишуть про історію, як з Ісусом були зустрічі, написано, що десять прокажених побачили Ісуса і не мали права наблизитись по закону, але кричали: Ісусе, наставнику, змилуйся над нами. І він почув і каже, ідіть покажіться священникам, бо по закону, якщо ти очистився, ти маєш перш священнику показатись, і священник мав оприділити, чи ти чистий. І написано, направилися десятеро. І один по дорозі побачив, я чистий, вертається і подяку Богу віддає. Браті і сестри, ті, хто звертається до Ісуса, Він відповідає. Інший текст Біблія пише, каже, підійшла одна жінка і просить, каже, демон сильно мучає мою, мою дочку. А Ісус не звертає уваги. Це була хананеянка. І вона просить, каже, яви милість свою. А він мовчав, і учні підходять і кажуть, Ісус, вона надокучає, вона кричить, вона просить, яви до неї милість. А Ісус випробовував віру її. І після діалогу каже до неї, жінко, твоя віра велика, іди, твоя дочка здорова, слава нашому Богові. Ми бачимо ті, хто голос свій возвишає, ті, хто просить Всевишнього, ті, хто звертається до Ісуса, Він відповідає, брати і сестри. І сьогодні в цій молитві ми возвисимо голос свій. Ми покличемо до нашого Бога, який звільнив нас від гріхів, який виходить на зустріч, який допомагає нам проходити земну дорогу до Ісуса, до живого Бога. Ми йдемо в молитві, схиливши наші коліна. Амінь.